Священномученик Петро Миколайович Богородський народився тисяча вісімсот сімдесят восьмого року в селі Ільїнське на Югу в сім'ї диякона. тисяча дев'ятсот двадцять шостого року він був висвячений на священника до Сохоцького жіночого монастиря, а після його закриття переведений до села Федорінське. Отець Петро боровся з поширенням обновленської єресі. За це він три роки провів у північному засланні, де ледве не помер від голоду і тифу. Повернувшись, отець Петро служив священником у селі Давидівське, а потім в Успенській церкві міста Пошехоння. За активну протидію обновленству отця Петра в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році було заарештовано і звинувачено в організації контрреволюційної групи, проведенні нелегальних збіговиськ, протидії зняттю дзвонів, допомозі засланому духовенству. Він був засуджений до восьми років ув'язнення і тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року прийняв мученицьку смерть у північно-східному виправно-трудовому таборі на Далекому Сході в бухті Ногаєво.